Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні я хочу поділитися з вами тою програмою, за допомогою яких я роблю свої летсплеї. Тому що стрімлю я XSplit, і в принципі всі знають XSplit. Єдине, єдине, єдине що я є підписником, тобто в принципі в мене ліцензія. Це єдиним, а от то, чим я пишу ролики, це окрема розмова. А програма має назву PlayClaw. Зараз вийшла версія п'ять. А в чому от її плюси? Тобто, ну, зразу скажу, програма платна, але для громадянина С Н Г вона коштує всього-навсього, по-моєму, що то около ста гривень. По-моєму, це невелика трата за допомогою знімати шикарні хороші ролики. А, звичайно, скажімо так, я пробував і fraps, і пробував, чесно кажучи, навіть більше вже нічого не пам'ятаю, що ну, точно пам'ятаю, що пробував fraps. А fraps є велика проблема. Ти нажимаєш на запис відео і всім пофіг, який у тебе комп'ютер, вона, ця скотина починає жрати просто скажену кількість ресурсів, і рано чи пізно гра просто починає вести себе неадекватно, тобто F P S починає дуже сильно знижуватися і так далі. В чому основний плюс uh, PlayClaw? Uh, основний плюс PlayClaw полягає в тому, що гра, коли ви записуєте ролик, F P S може взагалі не просідати, а може просідати, но не суттєво. Все залежить від движка гри і, в принципі, від ваших налаштувань. А, так виглядає основне вікно програми. А, зараз це нове, воно схоже на Windows вісім. Раніше воно виглядало, на мою думку, більш зрозуміло. Но тут тепер теж вроді все зрозуміло. Вибирайте, звідки буде йти звук, вибираєте, в принципі, налаштування відео. Я знімаю з кодеком M J P E G, а з налаштуванням вісімдесят п'ять і використовую U V чотириста одинадцять для покращення зображення, в принципі. Відео я пишу в Full H D, тобто ви можете його, допустимо, ресайзнути, якщо ваш комп'ютер не тягне. А, при тридцяти кадрах в секунду використовую всього-навсього одне ядро для зжимання. В принципі, цього мені абсолютно достатньо. А, можна відключити захват курсора, якщо він вам, в принципі, не потрібний. А, ще одна така фішка. А, я пишу звукові дорожки окремо. Тобто гра і звук, який я говорю, записується окремо, щоб його, в принципі, могло, можна було почистити, чим я майже не займаюся, тому що шум мій фоновий, він, в принципі, дуже тяжко піддається аналізу для любої програми. Якби у мене там з перфоратором хтось сверлив, звичайно, це було б Можна було би почистити. А фоновий гул я, в принципі, закриваю його звуком з гри і, в принципі, своїм голосом. Головне не мовчати. І щоб в грі теж щось відбувалося. Ну, якщо вам ця функція не потрібна, можна зняти цю галочку і можна, допустим, записувати, мікшувати звук зразу в один трек. Тобто, щоб це була всього-навсього одна а, звукова дорожка. Е, в источниках звука, в принципі, вибирається то, звідки буде записуватися звук. Тобто в мене стоїть динамік Razer Surround, тобто я використовую віртуальний семиканальний звук, який, в принципі, просто шикарний у Razer получився, і мій стандартний настольний U S B мікрофон. А також програма вміє знімати скріншоти, причому вона вміє це робити з інтервалом. Тобто ви вибираєте інтервал, запускаєте автоскріншот і отримаєте скажену кількість е- скріншотів, які будуть зніматися автоматом через певну кількість секунд. Я цією штукою ніколи не користуюсь, але в принципі це варіант. А, Одна, напевно, що ще, крім того, що ця програма класно знімає відео, з самих просто божественних фішок в неї це оверлеї. Я думаю, всі звикли бачити, що оверлеї в ігр, ну, в інших програмах це в основному тільки F P S і більше нічого. Тобто, в принципі, тут є такий оверлей, який показує F P S. Тобто, от його видно. F P S. Ну, крім цього, ця прекрасна програма вміє виводити оверлей з годинником, що просто абсолютно must-have штука. Загрузка C P U, загрузка G P U, тобто відеокарточка і процесор вона теж показує. Крім того, статистику запису. Тобто вона показує, скільки зараз файл займає у вас на на жорсткому диску, скільки ви вже е, хвилин пишете, і, в принципі, цього абсолютно достатньо для того, щоб орієнтуватись. Його, ці всі можна показувати на відео на скріншотах, але я їх не показую, тому що це, це так звана інформація для, ну, в принципі, для мене, тобто для вас ця інформація не має ніякої ролі. Також тут є, по-моєму, секундомір, який-небудь довільний текст, таймер, яким я ніколи не користувався. Ну, якщо ви варите пельмені під час гри, в принципі, ця штука вам допоможе. І оверлей TeamSpeak, ну, чим я теж ніколи в житті не користувався. Тому, в принципі, можна не зважати. Е, інше це налаштування гарячих клавіш. Хто як хоче, е, куди будуть зберігатися скріншоти відео. І тут, в принципі, на такі от налаштування, як перевіряти обновлення програми, звертати її в трей, стартувати вже звернуту і стартувати разом з Windows. Зразу замітно, що те в мене стандартна ліцензія є ще розширена, по-моєму, з можливістю транслювати свою морду. Ну, в принципі, да, знімати свою морду. Ну, Навіть не так, скоріше навіть не знімати, а якась там є, по-моєму, сатана. Я от не пам'ятаю, там якась така мінімальна різниця, що я просто ніколи на це не звертав уваги. Но точно пам'ятаю, що це зв'язано з оверлеєм веб-камери. Ну, в принципі, фіг з ним. Тобто. А, а так, тут є профілі, тобто, якщо ви в, в, в різний раз пишете різні ігри, то можете використовувати. Я не використовую, тому що в мене профіль один на всі ігри, чого, в принципі, хватає. А силочку на покупку програми я скину під відео. А для стрімів я використовую ліцензію XSplit, як я вже казав. А ролики монтую в Adobe Premiere, в принципі. А на цьому, напевно, все. Дякую вам за те, що подивилися. Це буде не був навіть скоріше не гайд, а так просто роз-, розказічок. Ну, може комусь це поможе. Тому дякую і щасливо!